Поранена шістдесятичотирирічна жінка. Її ушпиталили. Протягом доби ворог бив по Нікопольщині. Поранені люди та десятки побитих будинків. Від початку тижня ворог тероризує прифронтові громади Нікопольщини. Не пропустіть. Тим часом у Нікополі нагадали, як діяти та куди звертатися, якщо пошкоджено майно. У Нікополі благодійники надають безплатну допомогу в оформленні паспортів. Хто може звернутися та куди? Треба запастися ліхтариками. З тринадцятого по шістнадцяте березня на Нікопольщині відключатимуть світло. Де саме? Горіло колишнє Каховське водосховище. Відео моменту зафіксували на телефони місцеві мешканці. В чому причина? Нікопольців запрошують на тренінг з домедичної допомоги. Де та коли? Там, де не пройде навіть бронетехніка, допоможе пікап. Інтерпайп передав ще одну фронтову автівку. Більше розкажуть наші кореспонденти. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю. Підписуйтесь на Ютуб одинадцятого, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Поранена шістдесятичотирирічна жінка. Її ушпиталили. Протягом доби ворог бив по Нікопольщині. Застосував дрони камікадзе і важку артилерію. Потерпали Марганецька, Покровська та Мирівська громади. В результаті обстрілів побита господарська споруда. До лікарні звернувся двадцятидворічний чоловік, травмований від масованих ворожих обстрілів на початку тижня. Лікуватиметься вдома. Росіяни щодня обстрілювали Нікопольщину дронами камікадзе, Б П Л А та артилерією. Під прицілом були райцентр, Марганецька, Мирівська і Покровська громади. Пошкоджені п'ятиповерхівка, лікарня, храм, підприємства, магазин, господарські споруди та теплиця. Зайнявся легковик, вогонь автівку знищив. Пошкоджені ще п'ять машин. Зачепило лінію електропередач та газогін. У Нікополі нагадали, як діяти та куди звертатися, якщо внаслідок обстрілів пошкоджене майно. Для початку необхідно повідомити екстрені служби сто один, сто дванадцять або сто два, назвати адресу, прізвище, ім'я по батькові та характер руйнувань. Якщо це квартира, повідомити голові О С Б Б та зробити фотофіксацію. Далі зателефонувати на гарячу лінію міськради, подати інформаційне повідомлення про руйнування через застосунок «Дія» або до ЦНАПу. Більше інформації за телефонами, що на ваших екранах. Запасайтеся ліхтариками та заряджайте техніку. З тринадцятого по шістнадцяте березня на Нікопольщині відключатимуть світло. Все через планові роботи на лініях. Комунальники проводитимуть профілактичні роботи у межах декількох громад. Адреси, де саме не буде світла, ви бачите на екранах. У разі виникнення запитань звертайтесь за телефонами кол-центру. Горіло колишнє Каховське водосховище. Відео в соцмережах опублікували люди, що живуть по сусідству. До підриву греблі російськими окупантами берег Каховського водосховища був одним із найпопулярніших місць для відпочинку у місцевих. Нині ж екологічна ситуація у прилеглих районах щонайменше незадовільна. А внаслідок пожежі подвір'я мешканців на додачу засипало попелом, схожим на чорне пір'я. Подробиці пожежі наразі невідомі.
Тим часом нікопольців запрошують на тренінг з домедичної допомоги. Він відбудеться у райцентрі п'ятнадцятого березня. На заході навчатимуть, як зупиняти кровотечі та правильно користуватися турнікетом. Відпрацьовуватимуть навички допомоги потерпілим і самодопомоги в уявних сценаріях. Тренінг проведе Центр готовності цивільних. Подробиці реєстрації на сторінках у соцмережах благодійного фонду «Долоні допомоги Нікопольщини». Там, де не пройде навіть бронетехніка, допоможе пікап. Інтерпайп передав ще одну фронтову автівку своєму співробітнику Артему, добровольцю З С У. Нині він боронить один з найгарячіших напрямків. Як машини та дрони допомагають рятувати життя, розказали нашим кореспондентам.
От зараз вмикаємо два моста. Повний привід. Більше ніяких ми машин не признаємо, тому що самі проходимі це Mitsubishi L двісті та Nissan Navara.
Артем показує, на що здатен позашляховик, який передала компанія «Інтерпайп».
От можете самі подивитися. Ми ж не їдемо по дорозі, ми їдемо по траві, по снігу в коліна.
Чоловік працював підручним вальцювальника на заводі «Інтерпайп Нікотьюб». Коли почалась повномасштабна, пішов добровольцем захищати державу. Нині він на одній з найгарячіших ділянок фронту. І каже, без машини там нікуди.
А тому що не одна техніка туди не заїде, крім пікапа. Це логістика, забезпечення провізією та, та продовольство – це саме основне. У нас хлопці сидять по два місяці на позиціях.
Каже, це вже друге авто, яке передає роботодавець. Попереднє знищили ворожі еф пі ві. Але до цього машина встигла пройти майже усю географію фронтів України.
Він постійно був в роботі, в роботі, в роботі. Був навіть три рази майже знешкоджений, але все одно ми його робили, він працював.
Додає, рятувати життя допомагають й дрони. «Інтерпайп» передав його підрозділу вже з десяток мавіків. Їх використовують, аби буквально не підпускати ворога до позицій.
Дистанція між нами та ворогом півтора кілометра. Вони починають штурм, на сімсот п'ятдесят метрів ми їх зупиняємо.
Показує відео.
Зустрів, спостерігає, інший наш екіпаж підлітає вже та знищує. Якщо не буде мавіків, ну, мої військовослужбовці будуть приймати контакт на себе.
Ірина – координаторка, яка вже два роки веде Артема. Каже, співробітники «Інтерпайп», які нині в лавах зе ес у, отримують повне обмундирування для служби, а також коштовне приладдя та техніку, ліки, їм надають юридичну та психологічну підтримку.
Взуваємо, одягаємо по першій потребі. Все у нас є на складах, вже якісне все, які працюють на нулі, вони, звичайно, забезпечуються і тепловізорами, і приборами ночного бачення, світло, яке потрібно, щоб пересуватися, мавіки.
Понад тисяча працівників «Інтерпайп» зараз у силах оборони, ще сто шістдесят п'ять повернулись до роботи в цивільному житті. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд, про Нікополь.
Засоби гігієни та деревина. Нікопольці отримали гуманітарний вантаж. Допомога від благодійників. Зокрема, засоби гігієни роздали родинам, в яких є маломобільні або лежачі родичі. А сім'ї з дітьми, які мають помешкання, що опалюються твердим паливом, отримали три кубічних метри деревини. А у Нікополі триває реєстрація на проходження щорічного національного мультипредметного тесту. На сьогодні її вже пройшли двісті сім із шістсот дев'ятнадцяти цьогорічних випускників. У міськраді повідомили, що наразі близько тридцяти учнів цьогоріч не планують вступати до вишів, тому не братимуть участь в тестуванні. Однак більшість вже активно до нього готуються. Пройти реєстрацію можна самостійно через спеціальний онлайн-кабінет. За допомогою випускники можуть звернутися до адміністрації свого навчального закладу. Реєстрація триває до третього квітня. У Нікополі благодійники надають допомогу в оформленні паспортів. Скористатися пропозицією можуть громадяни України, які знаходяться в складній життєвій ситуації та не мають змоги зробити документи самостійно. Оформлення документів безкоштовне. Більше інформації за телефоном, що на ваших екранах. І на цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube одинадцятого та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.